Що стосується помідор. Ось це моя розсада. Я, правда, дістав стаканчиків, бачите, вона в стаканчиках росла. Дістав стаканчиків таку саму велику, то сорт київський ранній. От, бо тому що всі інші, які з мене дуже-дуже такі малі і дрібні. Викопав 10 ямок, то в мене було 10 стаканчиків. І обов'язково, навіть попри те, що земля доволі волога, проливаю кожну ямку як мінімум 1 літрою води. Як рекомендують при посадці помідорів, коли іменно ви висаджуєте їх в луночки, в ямки, пролити, посадити, а потім тиждень часу не поливати. При посадці полили і мінімум тиждень часу ми їх вже не поливаємо. От. Така от рекомендація. От так. У мене відро 10-літрове, 10 ямок. От, бачите, в кожну ямку літру води. Тепер почекаю хвилиночок 5, щоб вода добре впиталася. На дні утвориться так зване таке болото, така от кашка. І ми будемо в ту кашу вже висаджувати помідори. Всі інші в мене якісь такі дрібні, такі дрібні. Цей сорт вимахав просто гігантських розмірів. Стебла, дивіться, які. О. Гарні. Широчезне. Це росло на підвіконні. А інші такі, як ниточки, такі, як оці листочки, навіть ще тонші. Тому я їх ще лишаю в стаканчиках. Тут же прямо аж цвіт він почав зав'язуватися. То ці я висаджую. А інші, думаю, ще тиждень почекаю, нехай трошки підростуть. Кого нема? Так, дивися, Маркусику. Дивися, татко зараз буде висаджувати помідорки. Бачиш, тут же така є водичка, але ти дуже не нахиляйся. Вважай, що ти не впав в ямочку. Бачиш, дивися. Отак, бачиш? А ну ходи з того боку, будеш тримати помідорку татові. Ходи, помаленьку. Так. Тримай таку ручкою.
Отак, тримай ручкою, добре. Не пускай. Ні, ти тримай ручку, я буду гортати. Татко вдів рукавички, так, ти тримай. Такого я маю помічника, а ви кажете. Так, тримай, тримай. Зараз ми цього листочка і цього ми обломаємо. І ось так загортає. Маркусик допомагає, так, тримає. Дивіться, який чемний. Бачите, як він. Так, а ну тримай ще, тако, тримай, тримай. Молодець, молодець, мій котик. Ти так таткові гарно допомагаєш, так?
Так.
Молодець. Пускай тепер. Добре. Цього листочка ми теж зараз обірвемо. Будемо ще там. Тільки почекай на татка, сам не спіши, добре? Отак. Добре, прижму. Що там таке сталося? Ава?
Це аврики.
Давай, йдемо далі. Тільки не стань на того помідорчика тепер. Помаленьку. Ні-ні, сюди ставай. Маркусь, ти куди пішов? Ні, давай сюди. Так, помаленько. Сюди. Так, ось тут вставай, вставай. Так, вставай тут, бачите. Одного посадили помідорчика і беремося за наступного. Так, давай ти тримай. Татко тако постав. Обірвемо листочки ще. Ти такий молодець, татка, так?
Так.
Так. Ти сам будеш, добре. Я тільки трішки допоможу тобі, добре? Щоб ми разом були з тобою. Така дружня компанія. Так, пускай, пускай помідорчика тепер. Так. Все, ну ви зрозуміли, так? Зараз гарно посадимо. Саме головне, що в мене є такий гарний помічник. З іншої сторони котику йде. Отудою йде, тудою. Давай, я тобі покажу, як. Сюди, помаленьку. Тільки на того помідорчика, що ми посадили. Так. Ось тут ставай, так. Все, і далі продовжуємо. Тільки почекай на татка. Почекай. Ну от і все. Тут буде затишно їм. Тут така напівтінь. Ну і завжди теж є сонечко. Звичайно, що після пересадки вони трішки вуха опустять. Але нічого, вони завтра до ранку оживуть. Маркусик, на моє переконання, не брати земельку ручками, певне, не послухав мене. Так? Давай татку ті беку. Давай, таткові беку давай. Добре. А тепер що, йдемо мити ручки?
Ні, беки ні.
Бека ні, ну які ручки грязненькі.
Не беки, так?
Все?
Так, пекар є на ручках. Пішли, помиємо ручки. До речі, я зараз зріжу повністю щавель, бо знов пішов в стрілку. Нехай краще росте молодий. І зріжу петрушку. Заберу додому, поріжемо і заморозимо. Покажи, які тебе ручки грязненькі. Ти помідорки висаджував з татком? Маркусечка.
Так.
Ти такий розумник. А діловий страшне, тою дупою крутить деться, тою дупою бальбах. Ох, а до речі, троянди. У нас, виходить, вже яке число? 20 числа травня. Мої хороші, як показує погода, як показують синоптики, то вже температура вночі не буде опускатися нижче 10 градусів. Тому вуаля, можемо їх відкривати. Я сварився, довго сварився, що не можна, не можна, що не можна, не можна. А тепер, як то кажуть, дозволяю і кажу, що можна це робити. Правда, це краще робити тут. Жаба дала цицьки. Краще це робити, звичайно, на вечір або раннього-раннього ранку, щоб сонце не опалило. Но факт того, що це вже можна робити. Це вже можна сміло робити. Температура нижче 10 градусів ввечері не опускається. Днем температура 20 плюс. Тому ось все прийнялося, чудові. Ну, не все, звичайно, прийнялося, але бачите, ось ця жива, вона, з нею все окей. Ось ця от просто шикарнюща, з нею все окей. Де ще в мене були банки? Так. От. Тут у нас все нараз. І троянда, і бур'ян, але саме головне, що троянда чудово себе почуває. Ось так підсиплю. Ось, дивіться. Як каже мій Марко, люкс. І ось ще одна остання. Чекайте, бо ми йшли мити руки. Дивіться, яка красива, правда? Шикарно. Шикарно. Ось так.
Все. Більше в мене банок не було? Ні. Одна не прийнялася. Всі інші чудові. І тепер залишаю, нехай собі. Отак. Чекайте, а це що таке в мене щось якесь? І тепер залишаю, нехай собі, як то кажуть, вже виживають. Виживають як можуть. Так, йду, бо десь мій принц пішов мити руки сам. Щоб зараз не було, як то кажуть, аварії. Такі от справи. Весь час, знаєте, ходимо. Весь час ходжу, весь час є щось показати, бо тому що, дійсно, коли є шматок ділянки, шматок городу, то робота є завжди. Ой, ти тут? А я тебе шукаю. А я, котику, тебе шукаю. Ходи помиємо ручки, ходи. Ага, ти так їх витираєш. Так, ходи. Татко помиє тобі гарно ручки. Ходи. Котусечок. Так. Він сів собі на кріселку, в панамці. І чекає татка. Татко ходить і шукає його. Ходи, котичко, підемо. Йдемо миємо ручки, йдемо, обрізаємо щавель, наріжемо петрушки і їдемо додому, будемо лягати спатки. Ну що, от і все. Ви знаєте, так придивляюся до троянд і бачу, що, напевно, починаються знов перші якісь букашки появлятися. Тому треба повторно отим топазом окропити троянди. От. А так все, так як я казав, петрушку повністю там зрізав, лишив такий маленький квадратик, щоб мати на якийсь супчик чи салат. Таке чисто, знаєте, свіженьке, щоб мати на городі під рукою. Ту зрізав, в неї є два варіанти. Або пропадає, або вона відновляється і знову проростає. І ідентично з щавлем. Повністю зрізав його під землю. Ну він 100% відновиться, він буде рости. Помідори оті рядочок голови опустило. Ну, то не страшне, вони, як то кажуть, відживуть. От, і теж, якщо ви відкриваєте троянди, то робіть це дуже-дуже раннім-раннім раночком або на вечір. Бо тому що я просто вже не маю можливості це робити ввечері чи зранку, бо тому що додому збираюся. І відкрив зараз. Зараз у нас виходить 11 година ранку. Зараз якраз буде непекуче сонце. І оті самі ніжні листочки теж трішки можуть опектися. Правда, то нічого страшного, вони відживуть. А ось так, як отут, бачите, вони дуже ніжні і були трішки вологі, тому ось так от вони похилилися. Тут немає нічого страшного, вони відновляться, але щоб уникати отакого, то це треба робити краще на вечір.
І тут я теж десь бачив, що вже є якась перша тля теж на трояндах. Ну, то таке. Вже на другий раз, як приїду, то куплю отого засобу і окроплю їх. Зараз, може, ще пробіжу швиденько бурянчик ще раз просапаю, так, щоб він якраз на сонечко зараз вигорів. І будемо їхати додому. Вже от Марко побив лілію, бачите, палкою гаратнув і вже зробив аварію мені. Вон, грається собі машинками сидить. Та й все. Ось такі справи. Субота, трішки попрацювали. Треба, може, цей листочок обірву. Ось, бо така красота і заступає листочком з троянди. Такі от красиві жовто-блакитні, дуже красиві. Ну і, звичайно, я просто обожнюю ось ці от деревовидні піони. Вони швидко відцвітають. Ось і там джмелик. Джмелик заліз під листочок. Вони швидко відцвітають, швидко осипаються, але навіть на цих декілька днів помилуватися цією красою — це того варте. Мої хороші, всім спокійного, мирного дня. Ось така зараз у нас ситуація, такий зараз у нас город. Вже, знаєте, такий, як це кажуть, тимчасово ніякий. Ну, але ми обов'язково цю ситуацію виправимо. Попри те, що у нас ось тут ось така от цвіте жовто-блакитна наша українська красота.